Всім привіт! Закінчив нову модель гаманця під замовлення. Фамилія не моя. Кліше робив під замовлення. Кому цікаво, то запитуйте у коментарях, я відповім, де замовляв. Гаманець виготовлений зі шкіри краст, шкіра м'яка, має кліпсу і закривається на кнопку. Маємо ще відділ під карти. Тут раз, два, три, чотири, шість штук. Але, напевно, можна і більше. Тобто має такий вигляд. Е, паперові гроші тримаються кліпсою. Кліпса майже в один рівень із гаманцем. Кошти вложувати легко, ніде ніщо не виглядає. Маємо таку бахтраму. Розміри даного гаманця: ширина вісімдесят п'ять і в закритому вигляді десь одинадцять сантиметрів. Покритий глянцевим фінішем. Торці оброблені засобом спеціальним. Під час експлуатації поліруються. Всім дякую. Прошу підписатися на канал, поставити лайк.